Отже, друзі, всім привіт і слава Україні! Ну що ж, сьогодні ще один день, який наближає нас до нашої перемоги, а я хотів би з вами обговорити декілька тез стосовно, а що ж не так у Білгороді. Отже, з однієї сторони ми чуємо заяви наших представників влади про те, що Російський добровольчий корпус та Легіон Свободи починають визвольну війну проти режиму Путіну, починають війну за розвал Російської імперії і для створення, ну скажімо так, нової Росії. В той же час заяви представників Головного управління розвідки Міністерства оборони України говорять про те, що створюється безпековий пояс навколо України. І, відверто кажучи, ці протиріччя саме слугують наративами для кремлівської пропаганди, і я на них звертаю увагу. До речі, не лише я один на це звернув увагу. Отже, що заявляє Подоляк, нібито тролячи, так, то ви розумієте, так, у них є тролінг під час війни, і це людина, яка представляє Офіс президента. Отже, що він заявляє? Що танки продаються в будь-якому воєнторзі, ну, нібито, нагаду, нібито нагадуючи Путіну про те, як він розповідав про захоплення Криму, про те, як він розповідав про захоплення українського Донбасу. І Подоляк таким чином, ну, передає меседжі Путіна, але вже в прив'язці до Росії. В той же час багато експертів звернули увагу, що під час білгородської так званої операції використовувалася американська техніка, а саме бронемашини, які, скажімо так, в Україні нема. Чим це загрожує для України? Для України це загрожує саме тим, що ми зараз на порозі передачі Україні додаткових озброєнь. І якою ж є умови американської сторони та наших західних партнерів? Умовами їхні є те, що вони категорично проти, щоб на території
Території Росії ми використовували західну техніку.
і переміщали її на територію Росії. Отже, використання західної допомоги на території Росії є категоричною умовою, яка може спричинити ненадання Україні додаткових озброєнь. Особливо це загострюється під час заяв стосовно передачі нам літаків еф шістнадцять. І це все шкодить Україні і нашому іміджу. Далі. Якщо ми говоримо, що розпочинається якась національно-визвольна війна російського народу проти режиму Путіна, то в цій ситуації незрозумілим і нелогічним є протиріччя між заявами представників різних відомств України. Друзі, це все говорить про що? Я на це звернув увагу саме в контексті того, що інформаційну політику на території України формує Подоляк. Нещодавно в мене були заяви з цього приводу, цього персонажу, верніше, якого я вважаю російським агентом. До речі, він сам розповідав в інтерв'ю покійному Павлу Шеремету, що він працює зі спецслужбами Російської Федерації, а також ка де бе Білорусі. І що ж сьогодні ця людина вроді би як очолює, так би мовити, є, ну, міністром Я би сказав. Бо Ткаченко – це його заступник, міністр культури. А саме Подоляк формує інформаційну політику Офісу президента, і саме Подоляк скидає ті чи інші темники для тих чи інших силових структур в Україні. І в мене тут зразу виникає питання, чому ж він так активізувався у своєму тролінгу? Ну і далі, друзі, якщо ми говоримо про те, що в нас на території України йде війна, і ми ведемо цю війну саме цивілізаційними методами, ми дотримуємося норм міжнародного права, то що може ще гірше дискредитовувати державу Україна в цьому контексті, ніж заяви, що ми стаємо співучасниками окупаційних дій по відношенню до Росії? Ну, чесно кажучи, я розумію, що це є наші законні цілі. Що я сам завжди казав, що є нашими законними цілями саме те, що знаходиться на території Російської Федерації. Пускові установки, заводи по виробництву, склади боєприпасів в тому числі. Тоді давайте випрацьовувати спільну політику. А не так, що в нас сьогодні виходить колишня пропагандистка медведчуковських каналів пані Влащенко і починає нам з вами розповідати, але нібито проявляючи свою патріотичність про те, що і Белгород отожмем, і в Москву зайдем. Що це може потягнути? Які наслідки? Я вам скажу, наслідками може бути те, що зараз російські пропагандисти почнуть кричати, волати, що Україна напала на Росію. Для мобілізації ос-, е, населення, для придання статусу цій війні, як нібито Велика Отечественна два, і саме такі, як Влащенко, починають грати на наративи Кремля. Саме такі, як Влащенко, можуть спровокувати скликання Радбезу ООН з фактами про те, що нібито Україна напала на Росію. Друзі, найбільшої шкоди в період такого протистояння, в тому числі на дипломатичному фронті, ну, придумати ще навіть я не знаю, чи це можливо. Тому я звертаю увагу на ці моменти і вважаю, що саме ес бе у має займатися розслідуваннями тих чи інших речей. Ми вже бачили агентів Росії в найвищих ешелонах влади, ми бачили Баканова, який заводив нам тут великих генералів, маючи доступ до державної таємниці. І хто сказав, що той же самий Подоляк не може бути агентом Росії і таким чином не спровокувати ті чи інші процеси, в тому числі в медіапросторі європейських країн. Тому що це не просто вийшов якийсь там хлопець з себе з квартири і сказав якусь там тезу. Я розумію, що нам хочеться перемог. Я розумію, що виснаження від війни, постійні мови про те, що росіяни продовжують наступальні дії, що вони десь там віджали сто метрів, десь віджали двісті метрів і так далі. І в цьому контексті ми, звичайно, всі скучаємо за хорошими новинами. Але, друзі, чесно кажучи, я розумію, що ті уроди хочуть хайпанути, але цей хайп може призвести до негативних наслідків. Тому потрібно мати розуміння того, що відбувається. Ну і наостанок, великий воїн е, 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 медіаресурсів генерал Буданов. Якщо ви вже щось працюєте разом з російським добровольчим корпусом, ну невже у вас немає Трофейної техніки. Ну, на це вже звертають увагу всі. Ну, так якби ці росіяни були на російських там тиграх чи ще якихось там їхніх бронемашинах, це було би зрозуміло. Ну, як каже мій батько, ну не вкрасти, не посторожити, ну не холєри не вміють. І це теж приносить шкоду Україні. А тепер щодо безпосередніх моментів, пов'язаних з Брянською, там, Курською областями, можливо, Ростов, Кубань будуть повставати. Ну, це можна буде побачити лише після того, як ми е, будемо з вами свідками підтримки населення у боротьбі проти путінського режиму. Сьогодні дії російських цих е, хлопців, котрі почали свою визвольну війну, навіть з використанням, вже я вже не кажу, де вони ту техніку взяли, але тим не менше. Як, навіть якщо говорити про це, вони, в принципі, роблять правильні речі. Вони розуміють, що править в Росії Еф Ес Бе, правлять в Росії спецслужби. І що вони починають робити? Вони починають фактично палити і нищити приміщення Еф Ес Бе, вони починають палити і нищити приміщення правоохоронних структур, які фактично створили цей диктаторський режим. Це є правильні кроки, це є правильне розуміння ворога. Далі. Тут дехто починає вже тролити росіян і казати, а де ж та їхні там зуби дракона, де ж там та їхня лінія оборони і так далі. Ну, відверто кажучи, я ще поки не бачу, щоб ці козаки, як то кажуть, доїхали до тієї лінії оборони. Тому що якщо пригадати, де знаходяться локації Брянської області, на котрих зараз знаходяться бійці добровольчого корпусу Росії, то, чесно кажучи, ці локації ще не перетинали ту так звану лінію оборони. Але справа в тому, толку з тої лінії, якщо там немає солдатів. І ці дії також можуть спровокувати певні речі, які нам будуть на користь, а саме відкликання певних підрозділів Росії на місце Пе Пе Де в Брянську область, звідки вони і є, з напрямків, які фактично сьогодні важливі на території країни, і з тих напрямків, які ми сьогодні намагаємося відвоювати наші території, наші землі. Тому, в принципі, позитив від цих дій російського добровольчого корпусу я бачу. Але ще раз наголошую, деякі, ну, назвати їх як, ушльопками. Так, російські агенти намагаються дискредитувати Україну, використовуючи ситуацію у Брянській області. От на ці моменти я й звернув особливу увагу. Ну а то, що у Росії по напрямку до Москви дирявий чотириста кілометрів, що там немає ніяких військ, про це говорить і розвідка, про це говорить і Інститут вивчення війни, і дуже багато спеціалістів. Тобто, ну як, війська в принципі трошки є, але немає такого глобального поняття, як оборона Москви і далі. Ну і ще на що я звернув увагу, можливо, з хороших новин. Як кажуть росіяни в своїх пабліках, ну, Брянськ то херня, от Воронеж вони не возьмуть. Отже, спеціальна військова операція в Росії, як то кажуть, пішла поперек борозди.
Їм все одно і нам, як то кажуть, веселіше. Тим не менше, ці тези, на які я сьогодні звернув увагу, вони заслуговують уваги не нашої з вами, а уваги з боку спецслужб України. Нам потрібно навести лад, в тому числі в інформаційній боротьбі. Нам потрібно проросійських кротів, які мають медіаресурси, закрити раз і назавжди на території України. Ми маємо прийняти рішення ер ен бе о закрити ці ютуб-канали, які на сьогоднішній день часто густо впроваджують російські наративи, прикриваючись русофобією, прикриваючись патріотизмом і так далі. Саме на наших з вами плечах хороші русські виїжджають в своїх ютуб-каналах і рано чи пізно будуть казати нам: ні, ви не так делаете, ми вам зараз скажемо, як надо делать. Я найбільше цього, як кажуть, боюсь і за це переживаю, і проти цього зараз маю можливість боротися. Отже, попри всі негаразди, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо, і слава Україні!